Банда, а у нас вже закінчується тридцять першого березня акція на всі катушки, які ви бачите на нашому сайті monsterfish крапка com крапка ua. Зараз дуже привабливі ціни на катушки SHIMANO, DAIWA і RYOBI. Хто не встиг придбати ще до нового сезону собі гарну катушку, заходьте на наш сайт monsterfish крапка com крапка ua, обирайте знижки до тридцяти п'яти відсотків на всі катушки SHIMANO, RYOBI і DAIWA. Від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти відсотків ви зможете зекономити на класних робочих і топових катушках, які ви бачите на нашому сайті. Всіх запрошуємо, пишіть запити, робіть замовлення, відправляємо день в день. Всім всього найкращого. З вами компанія MonsterFish. Всім ні хвоста, ні луски.